Напередодні від видання ен бі сі з'явилася інформація про те, що США і союзники планують дати Україні винищувачі еф шістнадцять. Про це на умовах анонімності заявив високопосадовець Білого дому. Ну і за його словами, наразі терміни надання Україні сучасних винищувачів не встановлені, але вони не будуть використовуватися під час прийдешнього контрнаступу України проти російських сил. Однак у найближчі місяці та е, у найближчі місяці США та їхні союзники вирішать, коли фактично надати винищувачі, скільки ми їх надамо і хто надасть. Тобто країна, яка робитиме цю передачу, вона поки що не озвучена. Дискусії про вдосконалення українських військово-повітряних сил ем, відображають нашу довгострокову прихильність до самооборони України. І що ви думаєте, сьогодні США підтвердили участь у коаліції винищувачів. Держави будуть вести обговорення, коли саме дати Україні еф шістнадцять, ті прекрасні винищувачі, які зараз ви бачите на екрані. Знаєте, тепер важко ними намилуватися, бо ж раніше воно виглядало як щось недосяжне, але роботою українських сил оборони і українських дипломатів все стає можливим. Отож, деталі. Радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван сьогодні підтвердив, що Вашингтон долучиться до зусиль інших країн із навчання українських льотчиків на винищувачах четвертого покоління. Туди, звісно ж, увійдуть і ті наші бажані еф шістнадцять. Представник Білого дому також нагадує, що США і союзники в останні місяці зосередилися на тому, аби надати Україні засоби і техніку, які є необхідними для проведення ефективних наступальних операцій навесні і влітку. Ну, про контрнаступ, знаєте, як ми кажемо, контрнаступ любить тишу. Але про важливе рішення поговоримо детальніше. Ми надали Україні те, що їй потрібно, на основі тісних консультацій між нашими і їхніми військовими. А тепер перейшли до обговорення вдосконалення українських військово-повітряних сил як частини наших довгострокових зобов'язань щодо само- самооборони України. Джейк Салліван, в принципі, стверджує, що у подальші місяці США і союзники обговорюватимуть, коли і в якій кількості Україна отримає сучасні винищувачі. Ну а на питання, чому США не задовільнили ось це прохання Києва надати еф шістнадцять раніше, радник Джо Байдена підкреслює, що пріоритетом для них перш за все була підготовка Києва до контрнаступальних дій і передача відповідних засобів. Йдеться про танки, бойові машини і реактивні системи залпового вогню, і зрештою артилерійські боєприпаси, про які так довго і так часто з вами говоримо. Ну, від Сполучених Штатів Америки переходимо трохи і до Данії, адже саме ця країна буде навчати українських льотчиків і не виключає надання Україні еф шістнадцять. Принаймні, Такі дії обережно анонсує виконувач обов'язків міністр, міністра оборони Данії Троельс Лунд Поульсен. Він анонсує обговорення конкретних планів участі їхньої держави у так званій коаліції винищувачів для надання України сучасної авіації. За його словами, після рішення США долучитися до ось цієї коаліції, країни можуть спільно долучитися до перепідготовки українських льотчиків, аби ті могли літати на F шістнадцять у довгостроковій перспективі. Я нагадаю також, що сьогодні наш президент Володимир Зеленський вирушив до Японії. Там він візьме участь у саміті Великої Сімки. Ну і, власне, нещодавно глава Офісу президента Андрій Єрмак зазначив, що у Володимира Зеленського запланована зустріч із Джо Байденом, де будуть обговорювати ось цю коаліцію літаків і винищувачів. Тож, ну, чекаємо щонайменше на якісь важливі заяви. Так, от зараз бачимо перед собою на екрані кадри приземлення нашого президента Володимира Зеленського до Японії, до Хіросіми. Ну і чекаємо на важливі заяви, важливі рішення і чекаємо, що коаліція винищувачів працюватиме дуже швидко, бо в Україні ось цей час, коли передають якесь важливе озброєння, він, звісно ж, на вагу золота. На вагу золота, бо нас з вами захищають українські військові. Вони робили це і в лютому двадцять другого року, коли не було якихось визначних ось цих засобів, які ми маємо зараз. І зараз освоюють іноземну техніку. І зрештою з дві тисячі чотирнадцятого року велика кількість добровольців просто взяли зброю до рук, аби захищати нашу державу від агресора.